Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Отже, сьогодні є декілька тем для розмови. Одна з них, звичайно, міжнародка, тому що ми прив'язані до того виру подій, які відбуваються сьогодні на планеті Земля, але почну не з того. Почну з допису своєї посестри Тетяни Чорновол, з якою мав честь разом воювати з початку повномасштабного вторгнення. І Таня до сьогоднішнього дня продовжує доробляти ту роботу, яку багато хто, хто доробити вже не встигне, але Тетяна продовжує боротьбу. І вона сьогодні на передовій, вона сьогодні воює, тому я зачитаю її допис, тому що, ви знаєте, це, напевно, як навіть не крик солдата, а це крик в рацію. Прикрийте. Так? Тому така історія, і я з вами поділюсь цією історією, щоб ви зрозуміли, як сьогодні нищиться власне виробництво, власна оборонка. І, скажімо так, в той час, коли гинуть солдати, дехто просто жирує або тупить, або хайпує. Так от, Тетяна розклала там по поличкам, і я пропоную вашій увазі її допис. Поїхали. Для тих, хто не знав, Тетяна Чорновол, колишній депутат Верховної Ради восьмого скликання, наша посестра з Майдану, а сьогодні вона на війні. Отже, поясню простими словами ситуацію в оборонці, яка вливається у Ф Б фрагментами через срачі. Пишу, бо ніяких позитивних змін в оборонці не видно, розкошують тільки сральники і аферисти. Почну з живої історії. Почну з найголош... найголовнішого, з солдату в окопі, який кричить в рацію «Прикрийте», маючи на увазі сто двадцятий міномет. Питання, а чи є він? В Україні є виробник мінометів, приватний, хороші міномети, якість, ціна така, що відомі волонтери у нього купують, а вони погане не беруть. Вони ж не Міністерство оборони. Е, до речі, Українська правда, фонд «Повернись живим» теж купував е, ці міномети. Міністерство оборони в двадцять четвертому, увага, році, в двадцять четвертому теж замовило, зауважу, без передплати. Тобто приватний постачальник постачав, а Міністерство оборони по факту розплачувалося. Так було поставлено дві третини річного об'єму контракту. Тобто дві третини законтрактованих мінометів було поставлено до певного моменту. Все було добре, поки в цех виробництва не прилетіло. Три «Іскандери». Це було в серпні. Виробник відновив виробництво через три місяці, але не встиг вчасно з об'єктивних причин закрити цей контракт, який закінчувався кінцем двадцять четвертого року. І підприємство, звичайно, звернулося до тодішньої очільниці АОС Марини Безрукової, за яку дуже багато хто заступається, напевно, ми всі це бачили у наших соцмережах. Так от, вони звернулися пролонгувати цей договір, але ні. В результаті підприємству нарахували величезні штрафи.
увага, за невиконання контракту, котрі зробили фактично нерентабельними їх виробництво. Ще раз зауважу, передплати від Міністерства оборони не було, а штрафи були. А далі вишенька на торті. Підприємство в стислі терміни відновило виробництво і зробило ту кількість мінометів, які вимагалося, бо е, по контракту. Вони лежать на складі, але Міністерство оборони їх не забирає. Бо в двадцять п'ятому році взагалі не були закладені кошти на купівлю мінометів для армії. Тобто це історія, це повне фіаско як для вітчизняного виробника, так і для солдата в окопі. Ще раз наголошую, друзі, ви розумієте, про що каже Тетяна? Передплат не було. Дві третини встигли закупити. Прильот ракет розбомбив виробництво, вони відновили виробництво, попросили пролонгацію, їм не дозволили, оштрафували, але по закінченню виробництва те, що вони зробили, відмовились взагалі забирати, бо на двадцять п'ятий рік їм міномети не потрібні. Так от, пише далі Тетяна, згадаємо, а, а до речі, да, але одного міномету замало для фронтової роботи. Давайте ще згадаємо за сто двадцяту міну. Згадаємо, як мінстратегпрому Сметанін разом з міністром Умеровим і головою, головною по закупівлям Безруковою замовили виробництво <clears throat> мін на вітчизняному державному підприємстві. Всі вони знали, що підприємство не має потужностей і постачальників складових для цього виробництва. Але була навіть передплата на величезну партію. В результату в армії, в армію пішли браковані міни. Виробник зжер гроші і не виконав контракт. Але штрафи він не платив, бо контракт з ним був пролонгований. Тобто з приватним сумлінному виробнику мінометів штрафи, а виробнику бракованих мін тепла ванна. Ще відкрию вам секрет, про який треба не шепотіти, а кричати з тим самим виробником. Міністерство оборони планує, підписує новий великий контракт, увага, на сто п'ятдесят п'ять снаряди. Тобто браковані або не поставлені. Це без варіантів. Бо, повірте, виробник, який не здатен зробити нормально сто двадцяту міну, сто п'ятдесят п'ятий снаряд тим паче. Ми з вами пригадуємо ці історії, де хлопці показували відео тих бракованих мін, які відкликали, потім там їх засиліконили, потім вишибні не залазили всередину міни, браковані пороха, про які нам розповідали, що це не просто браковані пороха, вони просто відсиріли, тому що дощі. Ви пам'ятаєте цей весь трешняк? Так от, Поїхали. Хоча у Міністерства оборони є вибір, є виробники з потужностями для виробництва. Уявіть, є, але у них ніхто не замовляє. Чому? Як сказав Жумаділов, у нього є один критерій для відбору вітчизняного виробника. Це ціна. А чому немає критерію наявності потужностей? А чому немає критерія надійності, досвіду і репутації? Ще раз наголошую. Питання ціни, ну, аферисти якраз і пропонують саму найвигіднішу ціну, розуміючи, що вони взагалі не будуть виробляти ту кількість, яка їм потрібна. Так працюють аферисти. Це, знаєте, як збір на ядерку. Давайте зберемо гроші на ядерку, а потім так, та я пожартував, я ж ядерку не збирався купувати. Так от, поїхали далі. До речі, пані Безрукова за рік роботи не вважала за потрібне знайомитися з потужностями виробників перед тим, як підписувати контракти. А пан Жумаділов ще малий термін за кермом, але непомітно, щоб він вважав це за потрібне. А це перше, що треба, щоб відсіяти аферів. Бо вибирати за найнижчою ціною зброю тупо. Зброя – це не помідори, яких мільйони на ринку. І зрозуміла їхня собівартість, і мінімальна рентабельність. Аферист завжди дасть дешевшу ціну, бо аферисту виконувати контракт не треба. Треба лише отримати передплату і красиво вкрасти, прикрившись партією бракованих снарядів, наприклад. Ну, хіба не зрозуміло? Щодо активістів в темі оборонки. Активісти зараз розділилися на два табори – прихильники Безрукої і, Безрукової і прихильники Умерова. Але вони повністю ідентичні. Двом таборам не потрібне виробництво зброї, їм потрібен хайп. Сруть один на одного, кричать про корупцію, загалом готові знищити всіх виробників зброї і ефективних, і аферистів, бо це популярно, бо для суспільства всі разом буржуї. І їм байдуже, що ми вивеземо цю війну лише коли будемо мати вітчизняне виробництво, а не замочимо всіх нормальних виробників. Що я ще помітила? Тему виробництва бракованих мін оборонні активісти намагаються, до речі, не помічати. Я теж замітив, що останнім часом якось про браковані міни перестали взагалі говорити. Але тим не менше, і замовлення у того ж виробника сто п'ятдесят п'ятих снарядів всі походу толерують. Ви бачили багато гнівних постів у збройних експертів про те, що Міністерство оборони збирається замовити сто п'ятдесят п'ятий снаряд у виробника бракованих мін. А знають же черті, пише Тетяна. Я не можу це не зрозуміти, не пояснити, особливо в світлі того, що зараз відбувається у світі. Трамп перекриває нам американську зброю, а українці через своїх представників у владі і громадянському секторі знищують виробництво власної. Як вам не соромно, черті? Впевнена, ті, кому це адресовано, зрозуміють, що це про них. Я вас знаю поіменно і проклинаю поіменно, бо я з тих, кого прикриває сто п'ятдесят п'ятий, сто двадцятий міномет.
Е, Постскриптум. В попередньому пості дякую Порошенку за дрони камікадзе, а детонатори до них я купила на чорному ринку, увага, за п'ятсот баксів. Мої бойові, сто штук. А БК для них я поміняла у мінометників. Міни е, шістдесят за пікап, який у мене з двадцять другого року. Фото я виставляю постановочні, гарненькі, а насправді у нас життя майже як у бомжів. Ось реально фото. Будьте прокляті, черті. Ми на фронті даємо собі раду в складних умовах, а в тилу на третьому році війни немає порядку. І системи оборонних закупівлях, а лише хайп, срач, задоволення амбіцій, комфортне заброньоване життя. Ну і Тетяна, звичайно, опублікувала фотографію, а я хочу, щоб ви теж подивилися. Це ще, я вам скажу, не одна з най- найгірших фотографій на цій війні, для того, щоб вам було зрозуміліше. Ось така історія, я хотів з вами нею поділитися. І, напевно, про міжнародні події ми запишемо з вами ще одне відео, а це нехай так і буде, не розбавленим нічим. Тетяні щиро дякую, що вона продовжує доробляти ту роботу, яку багато з нас хто вже не зможуть доробити. Багато хто загинули, багато поранених, а Тетянка ще воює. А цим хайпожерам, ну що я скажу, вона їх проклинає поіменно, я думаю, що ми також знаємо їхні прізвища. Попри всі негаразди, Збройні Сили України тримають рубежі, ми вистоїмо, а вам, друзі, я хочу порадити. Донатьте на Зе Се У, будьте в Зе Се У. Слава Україні!